Привіт, з вами Сет з команди KryptoBalans. Коротенький апдейт, швиденький щодо ситуації на ринку, щодо біткоїна, щодо того, що відбувається зараз на чартах ціни. Отже, можна з впевненістю сказати, що сьогоднішній день, тобто понеділок, двадцять дев'ятого липня, це гарний початок ростів. Бичий дуже вигляд нашої найбільшої криптовалюти світу, тобто біткоїна. Можемо коротенько зараз переглянути декілька таймфреймів, як воно виглядає. Для прикладу, маємо чотиригодинний таймфрейм. На чотиригодинному росте далі в нас money flow. Money flow росте, а якщо money flow росте, ось це, це зелена хмаринка тут, це означає, що гроші приходять до криптовалюти, до цього токена. Якщо приходять гроші, то і очікуємо ростів. Може бути, звичайно, тут в нас зараз ось тест цього рівня Golden Pocket, який ми пробили, і піти може ціна до ось цієї дуже сильної зони, яка знаходиться приблизно на рівні сімдесят тисяч шістсот, сімдесят один шістсот. Це дуже сильна історична зона, від якої дуже часто мали ми реакції в минулому. Але є дуже оптимістичний погляд на пробиття цієї зони, закріплення вище, тому що можемо побачити на вищих таймфреймах, для прикладу, на таймфреймі восьмигодинному money flow далі росте, на дванадцятигодинному money flow далі росте, маємо дуже багато місця на ріст. На денному таймфреймі маємо розворот недавній і місце на ріст, також money flow росте. На тижневому таймфреймі маємо ріст дуже гарний, дуже чітко його видно. Money flow росте, гарний низ, мали тут дно і дуже багато місця на ріст. Ось це все може заповнитись, так, перед цим, як буде спадок. І найважливіше, на що хотів я звернути вашу увагу, це двохтижневий таймфрейм. Можливо, ми собі зараз включимо ось на цьому графіку двохтижневий таймфрейм, який робить розворот. Ось тут бачимо, що на моментум ми маємо розворот. Чекали ми на цей момент від ось останнього розвороту, який був в кінці лютого. В кінці лютого був розворот, моментум вже було високо, але був розворот, і ціна виросла тоді приблизно на сорок процентів. Так, тридцять п'ять-сорок процентів. Приблизно ось так собі зараз Глянемо так. Приблизно сорок відсотків виросла ціна від розвороту, який був в лютому. Зараз моментум є нижче. Що це означає? Що місця на ріст є ще більше. Отже, ось тут моментум може почати розвертатись, піти вверх. Місця воно має дуже багато тут, щоб рости. Це показує нам, що в довгому терміні очікуємо гарного росту. Так насправді зараз ми топтаємось в місці на рівні ось цієї спайдер-лінії, котра тут знаходиться. Та? Ми зараз біля цієї спайдер-лінії пробуємо її пробити, можливо, трошки потоптаємось, так як і говорили про чотиригодинний таймфрейм, можемо мати тест Golden Pocket, тобто чуть-чуть нижче можемо зайти, а тоді вверх. Пам'ятайте, що завжди ціна ходить сходинками, та, і тут дуже гарно це видно, та, як вона собі сходинками йшла, пішла, чуть-чуть вниз, вверх, низ, вверх, зараз знов буде низ. Отже, такими сходинками ціна собі йде і хоче пробити і закріпитись над цією спайдер-лінією. Що сталося минулий раз, коли ми пробили цю спайдер-лінію? Тут можете це побачити. Тут ми пробили цю спайдер-лінію, і ціна полетіла до наступної спайдер-лінії, тобто до опору, який м- спричинив відскок. Та, але це приблизно шістнадцять відсотків було ось з цього місця. Тобто ціна тут полетіла до сімдесят шістсот сімнадцять, а далі зробила А Т Х, тобто найвищу ціну в історії. Зараз, якщо ми пробиємо ось цю спайдер-лінію, пам'ятайте, що ціна ходить від опору до підтримки. Вона дійшла до опору, пішла до підтримки. Тут був опір в нас, тому що тут появилась дуже сильна лінія, дуже великий, велике скупчення продавців, пішла вниз. Зараз вона атакує цю спайдер-лінію. Якщо її проб'є, то очікуємо, що вона піде до цієї спайдер-лінії і від неї може бути відскок. А це який рівень? Це приблизно вісімдесят дві тисячі. Тобто це нове А Т Х. Звичайно, ціна може аж там не дойти, тому що по дорозі маємо тут дуже багато продавців і дуже багато різних ще рівнів ем, опору, але це з часом будемо аналізувати, тому що зараз наперед немає що про це думати. Зараз для нас на цей момент локально важливо, щоб ціна собі протестувала цей Golden Pocket і пробила ось цю розову зону, яка історично була великим таким великим холмом для нашої ціни. Все показує, По графіку ціни, про аналізу, що ціна піде вверх. Новосний ринок теж це продвигає. Вибори в США теж це продвигають, проштовхують, чи це промова Трампа, чи інших кандидатів на президента. Вони всі про крипто. Якщо вони всі про крипто, найбільша імперія світу про крипто, то і інші держави будуть підтягуватись. На цьому тижні маємо ще й багато новин. Новосний ринок буде насичений, тому що будемо мати рішення щодо зниження чи збільшення процентних ставок. Очевидно, вони залишаться на місці, але, можливо, щось цікавого скаже Джеромі Пауелл на цьому інтерв'ю. Отже, очікуємо, що відбудеться відносно новосного ринку, но налаштовані ми бичачо, налаштовані, що будемо побивати А Т Х.